Ну що, друзі, всім привіт! Будемо сьогодні ловити знову на ультралайт. В прилові у нас буде в основному це плотва, окунь, можливо, та щука. Але в першу чергу будемо пробувати ловити на малі приманки, на мормишинг, так сказати, плотву. А там далі як буде, далі ми включимо. Не переключайтесь. Прийшли ловить плотву, а у нас тут... А ні, це не щука, це просто... Це просто плотва. Гігантська. Ви просто взгляніть на цей апарат. Ух, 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 ух. Ух. Оце так батон. Я думав, щука так супротивляється, тому сильно і не форсував. А це у нас така плотвень підсіла здоровенна. Танточка і нуль шість грам. Просто. Друзі, ви просто згляніть. Я думав, там щука, а там ось така гігантська плотва. І працює у нас та сама мормишечка танта ось така. І ось такий батон просто гігантський. Супер. Ух, одразу ж покльовочки. Таранюш клює добротно. Розмір просто. О, круто. Це вам не фідер і поплавок. Тут в проводку ловиш ось таких гарних таранух. Супер. Вон до нас помічник прийшов за рибкою. Кс-кс-кс-кс. Кіт. Зараз, може, піймаємо якусь рибку та дамо. Пригостимо котика.
О! На падінні! Одразу взяла.
Так само.
Невеличка. Зараз може. Ну як невеличка? Хороша плотва. Не дуже й маленька. Ух, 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 ух. Яка, яка краса. О! І у товариша також.
Наконец. Обрыблюємо спиннинга.
Так що ось такі у нас роздачі плотвички. О! Гарна, гарна, гарна. Зараз будемо пробувати ловити далі. Ось, друзі, змінив приманку, поставив ось таку танточку зелененьку, кислотну. Зараз, може, якось відреагує, бо на минулих рибалках дуже гарно працювала зміна кольору. Але сьогодні у нас, сьогодні у нас така погода пасмурна і поганенько клює. Зато розмір гарний.
Хороша. Ты что? Палка делает. Я не говорю, он ловить где.
Це супротив. Супротивляється просто краще. Ух ти! Аж страшно піднімати на флюрику, щоб не порвався. О, блін, тут такі кабанські розміри просто. Грам по чотириста, триста п'ятдесят. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух, це покльовочка була. А зажирає прям, прям в саму шахту пакує. Дивіться. А, який розмір.
І все клює на нашу хитру снасть мормишечка, танта і ось такі батончики. Ось перейшли ми на наступне місце. Спробуємо тут, бо там щось покльовочки зовсім перестали. До речі, хочу сказати, що у нас за ці пару днів, що я був на роботі, дуже піднялась вода. Це сніга, ґрунтові води почали підходити до водойм, і на річку вже набирається вода. В тому році взагалі, взагалі було наводнення, що у нас дачні участки під водою були. Сподіваюсь, сподіваємося, що в цьому році такого хоч не буде. У нас ось така мармишечка, танточка, спінінг до чотирьох грам, нуль три шнурок. І робимо закид. Трошки подьоргали, зупинилися. О, покльовка. Трошки подьоргали, зупинилися. Трошки подьоргали, зупинилися. І ось на такі проводки клюють гіганти. Просто гіганти.
Вчера на один грамм.
Ось, перейшли вже на наступну точку. Змінив я приманку, поставив таку більш на щучку, окуня. Е, віброхвостики такий два дюйми, це ніндзя та два грамчики. Зараз перейдемо та спробуємо піймати щучку. На минулих рибалках там у нас були покльовки. Так що зараз перейдемо та включимось.
Ну все, будемо вже завершувати риболовлю. Закінчували на ось такому канальчику, пробували щуку, окуня ловити. Але рибки не було. Тому зараз будемо збиратися та їхати додому. Ось така у нас вийшла риболовля. Е, клювала у нас таранька, окуня, щуки не було, але трохи половили тараньки. І на тому спасибі, як то кажуть. Тому до скорих зустрічей. Скоро будемо ловити і хижака, окуня та щуку.